Перевірка систем пожежної безпеки в суспільних закладах триває. Сьогодні рятувальники проінспектували дитячі садки номер 25 та номер 28. У першому перевірили справність вогнегасників, шляхи евакуації, наявність запасних виходів та інше.
Грат на вікнах у них немає і, значить, сходові клітини, шляхи евакуації у них не обшиті горючими матеріалами. Це є правильно.
Також у 25-му дитсадку в електрощитову встановили протипожежні двері.
Вони встановлені цього місяцю. Нам надали кошти за бюджет, ми встановили ці двері. Вони мають, фірма виготовляла їх, яка має ліцензію.
У дошкільному закладі розміщені також спеціальні інформаційні плакати. Після перевірки інспектор зробила висновки.
Останній раз цей навчальний заклад перевірявся в листопаді 2017 року. В приписі було записано 5 недоліків, і я дала їм термін на усунення цих недоліків. Сьогодні під час перевірки я встановила, що 4 із 5 було усунуто, у них залишився лише один недолік – це сигналізація.
Систему пожежної безпеки перевірили і в 28-му дитсадку.
Вогнегасник пройшов технічне обслуговування в червні місяці 2017 року, значить червні наступне. Тобто вони пройшли технічне обслуговування в нормі.
Також інспектор оглянула і інші протипожежні заходи. Відзначила, плюсом є наявність пожежного гідранту.
Води, яка знаходиться в пожежному автомобілі, вистачає дуже намало, там 3-4 хвилини. Тому треба одразу знайти джерело, куди можна підключитися. От в даному садочку пожежний гідрант знаходиться одразу за територією. Туди, якщо станеться щось, то можна буде під'єднатися і гасити водою.
В обох дитячих садках значних недоліків, крім відсутності автоматичної сигналізації, не виявили. За словами керівників дошкільних закладів, встановлення сигналізації є в планах і наразі над вирішенням цієї проблеми працюють. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.